Згідно з вченням Карла Юнга, коли людина не знає своєї справжньої природи, вона неминуче потрапляє під вплив інших, втрачаючи свій внутрішній центр. Це призводить до глибокої психічної втрати, де власна ідентичність розчиняється в очікуваннях оточення. Для того, щоб зберегти духовну цілісність, ми повинні спершу визначити свої стосунки із самими собою. Це визначення включає не лише розуміння того, ким ми є, але й чітке усвідомлення того, ким ми не є. Саме тут пролягає точка поділу, де народжуються наші психологічні межі. Ці невидимі, але вирішальні лінії, що допомагають осягнути, де починаються і де закінчуються наші власні думки, почуття та потреби. Ці межі подібні до внутрішнього компаса, який визначає наш напрямок у стосунках з іншими. Вони дозволяють нам виживати в соціумі, не розмиваючи власну унікальність. Межа – це не просто лінія захисту від зовнішнього світу, а фундаментальна структура внутрішнього порядку. Завдяки цій структурі ми захищаємо простір власного «я», обираючи, чому відкрити двері своєї душі, а що рішуче відкинути. Встановлення меж не ізолює нас, а навпаки, прояснює нашу сутність. Процес індивідуації, шлях становлення собою, про який так багато писав Юнг, неможливий без цих чітких контурів. Межі є показником рівня нашої свідомості, необхідним для підтримки духовної рівноваги. Ідентичність людини – це не ім'я, не фах і не соціальні ролі. Це внутрішня архітектура, що будується на тому, у що ми віримо, що цінуємо і що відкидаємо на глибинному рівні. Людина, яка не може відрізнити власні прагнення від чужих навіювань, наче дивиться у розмите дзеркало. Вона хоче побачити себе, але бачить лише суміш випадкових відображень. Коли соціальні маски, або те, що Юнг називав персоною, починають замінювати наше справжнє «я», наші межі стираються. Ми стаємо подібними до листка на вітрі, який не має власного коріння і летить туди, куди дме чужа воля. Справжня індивідуація починається з мужності сказати «я є це, а не те». Життя під постійним впливом інших може здаватися зручним і гармонійним лише на перший погляд. Прагнення уникати конфліктів і бути прийнятим є природним, але коли воно стає тотальним, власний голос людини затихає. Замість того, щоб приймати рішення, ми починаємо діяти за зовнішніми інструкціями, втрачаючи здатність прокладати власний шлях. У цей момент в гру вступає тінь, витіснені емоції та пригнічені частини нашої особистості, які з часом починають просочуватися назовні через відчуття порожнечі та відчуженості. Ми стаємо лише статистами у чужих історіях, чужинцями у власному житті. Духовна дезінтеграція – це мовчазний розпад, який стається, коли ми віддаляємося від свого центру.
Це не раптовий вибух, а поступове згасання, де думки стають заплутаними, а емоції – безцільними. Без системи внутрішніх меж кожне зовнішнє втручання вільно циркулює всередині нас, руйнуючи порядок. Коли одного разу людина прокидається і не впізнає себе, це означає, що зв'язок із справжнім «я» розірвано. Повернення до власного центру вимагає мужності зустрітися зі своїми страхами та забутими істинами в тиші, де зовнішній шум нарешті вщухає. Свобода – це великий ідеал, але вона нерозривно пов'язана з тягарем відповідальності. Справжня свобода за Юнгом – це не відсутність правил, а зрілість приймати наслідки власних рішень. Вміння сказати «ні» є актом самоповаги і декларацією власних цінностей. Кожне вимушене «так», сказане іншим, часто є болючим запереченням самого себе. Лише людина, яка одночасно є вільною і бере на себе відповідальність за свій вибір, може бути справжнім архітектором свого життя. Не загубитися на життєвому шляху означає залишатися вірним своєму внутрішньому ядру, де панує порядок, сенс і глибока усвідомленість.